Доброго дня! Привітик. Привітик, скажи, сонечко.
Привітик.
Яночці дали в школі віршик вивчити на пам'ять про Святого Миколая. Ось тут вона замалювала гарно Святого Миколая. Такий невеличкий віршик. В неї така гарна пам'ять. І ці два куплетики вивчила за 2 дні. Яночко, давай, розказуй.
У оселі скромній, де сніги блакить, Миколай у кріслі за столом сидить. Знає чудотворець безліч нього справ, бо листи дитячі всі він прочитав.
Йой, молодець, сонечко.
Клас.
Розумна дівчинка. У понеділок буде Яночка розповідати Святому Миколаєві, дасть подаруночок. Яночка ледве чекає. Ну, каже: «Мамо, я буду кожен день йти в школу, щоб я не пропустила». Ну, що ще кажеш Святому Миколайчику? Дякую.
Я.
Ну, молодець, не забудь сказати. Ну, що ще скажеш? Що прийде до тебе Дід Мороз іще дома.
Святий Миколай.
І ще й Святий Миколай прийде. Ну, теж в вікно покладе. Будеш дивитися, чи є в вікні? Ти була чемна? Добренько, тоді до тебе прийде. Прутик, може, ще й покладе.
Мама.
Най буде прутик? Та треба, мамі треба. Такий сильний, березовий. Ні, ти будеш чемна. Добре, то на хлопців треба прутик, чи на хлопців не треба? Є у вас нечемні хлопчики в класі?
Є.
Є, але вони вже будуть чемні, бо на другий рік не отримають подаруночок. Ну, всім треба бути чемними. І вдома слухатися батьків, і вчителів, правда?
Так.
Ну, добренько, пока.